Захожу в палату, картина, ну, звісно, не для слабонервних. Бачу цю схему, систему механічного серця, акумулятори до нього. Ну, у мене був жах. Почалась тривога, я розуміла, що ну, Кіра лежить у, біля вікна, багато апаратури, і її не вивезти в коридор, як нас вивозили раніше при тривозі. Я молилася, молилася всю ніч, але я навіть згадки не мала, що в цей час йшла операція на пересадку серця. Я прийшла до неї в планово одинадцята утра. Лікарка говорить, Кіра в стабільному стані, все добре, зараз почекайте. І дивлюсь, виходить Борис Михайлович. І в мене питання, як довго можна з цим апаратом ходити? А він так окуляри спускає, каже, так була ж трансплантація, ви не знали? Я така, яка трансплантація? Ну, вчора механічне серце. А ні, сьогодні вночі була трансплантація серця, донорське. Ну, у мене шок. Слава Богу, я ну, не розуміла, як це сталося. Потім мені починають викидати відео всі ці, які були вночі зняті. Я ну, ще раз в шок прийшла.
Веземо серце. Найбільша і найагресивніша атака за останній рік, бо було декілька ракет і було досить багато шахедів, виходу іншого не було. І ми поїхали, я сів за кермо, щоб не ризикувати ще й водієм, і ми приїхали своєчасно. Справа в тому, що серце донорське після того, як його вилучили з організму донора, може жити тільки чотири години. Тому, коли почався обстріл, ми знаходились в Охматдиті, і нам треба було перевезти якомога швидше серце в інститут до нас, бо Кіра вже лежала на столі, вже була розкрита грудна клітина і майже готові були вилучити її власне серце. Тому виходу у нас не було, і ми пішли на такий ризик, поїхали під обстрілами.
Чья это ручка у меня здесь красивая, тоненькая? Вот она, наша принцесска. Скажи всем привет.
Всем привет.
Такая.
По У З Д сердечку плюс-мінус все добре, як мені кажуть, що все планово, все стабільно. Трішки треба часу ще, щоб сердечко спрацю-, ну, впрацювалося вже краще, тому що сердечко ма-, маленьке. Ми займаємося зараз реабілітацією правої кінцівки ножки, бо у неї після інсульта спастика з'явилась. Це ножка завернута вовнутрь і, ну, великий спазм. Тобі ж, да, це після операції такі ускладнення. Але це все поправимо, треба тільки час, терпіння і бажання.
Для рук очень полезный этот тренажер. Він правильний стереотип руху задає для особливо враженої кінцівки.
Ця іграшка дісталася нам в подарунок від Бога. Ми знайшли і спасли від самотності. І він такий маленький був, як Кіра. Спасає від недузі теж, я так думаю. У нас в планах жити повним життям. Як воно буде, не знаю. Є натхнення на якесь, ну, движення, тому що в останні роки Кіра дуже погано активничала. Спочатку будемо дізнаватися Київ, гуляти по паркам, по, по озерам, там, дихати свіжим повітрям. Потім дуже хочемо поїхати в Карпати, покорити якусь гору. Дай Бог, щоб все було добре, і ми будемо просто жити і кайфувати від життя.